Уже вісімнадцять років українці кожного третього четверга травня вдягають вишиті сорочки. Свято вишиванки започаткували п'ятеро студентів історичного факультету Чернівецького університету ще у дві тисячі шостому році. І тим самим відновили історичну пам'ять українців щодо їх національного одягу, культури та сімейних традицій. День вишиванки уже давно вийшов за межі України. Його відзначають у багатьох країнах світу, де є українська діаспора. Про те, як відзначали День вишиванки у Вінниці, в нашому сюжеті.
Вишита сорочка – це традиційний одяг українців, історія якого сягає ще давніх часів. З року в рік предки збагачували культуру вишивки сорочок різними орнаментами та техніками. Майстрині вчились виготовляти та комбінувати нитки різних відтінків, щоб на полотні вигравали нові кольори. Свої вміння жінки передавали з покоління в покоління. Вінничанка Людмила Голова вишиває вже багато років. В її колекції є як рушники, так і сорочки, які вона вишиває як оберіг для військових.
Вишиваю я свої вишиванки душею, душею України, потім, бо я українка. Колись я жила в селі своєї мами, мами вся хата була у вишивках. Так ті вишивки так і є зараз, там, ну мами вже немає. А якось так, ну, полюбила вишивку. Цей значок назвала. Зірочка перемоги для мене. Це для мене зірочка перемоги. То як же її не вишивати?
В давнину предки вірили, що вишиті сорочки оберігають від злих сил, і в орнамент вкладали таємні бажання, молитви та навіть генетичну інформацію. Матері вишивали своїм дітям одяг з теплотою та любов'ю. Цьогоріч на Європейській площі майстрині з різних куточків Вінниччини представляли свою вишивку та давали майстер-класи. Вінницький краєзнавчий музей також показав вінничанам традиційний вишитий одяг, рушники, килими та пояснили їх символи.
Традиційна подільська сорочка, ось ми акцентуємо увагу на ній сьогодні, хочемо показати свої особливості. І тут на площі зараз зібралися майстрині, які вивчають традиційну подільську сорочку. Вона могла розказати дуже багато про власника, з якої місцевості ти, чи з села, чи з міста, чи ти живеш десь в передмісті, чи твій соціальний стан, чи ти з багатої сім'ї, чи з бідної. Якщо це дівчина, чи вона заручена, чи вона засватана.
Майстрині з різних регіонів мають власну техніку вишивки, тому кожна унікальна. Для власників вишитих сорочок орнаменти відіграють особливе значення, а після повномасштабного вторгнення її називають генетичним кодом нації.
Колись в мене була така мрія, і я сподіваюся, що, можливо, так і буде, коли вишиванку будуть одягати не тільки шістнадцятого травня українці, а значно частіше. Тому що все-таки це наш національний одяг, і так як ми вже звикли говорити, що це код нації, це дійсно так. Адже в орнаментах зашито, я думаю, дуже багато речей, про які нам ще багато чого потрібно вивчати.
Для мене в першу чергу вишиванка – це олицетворення, так сказати, України, це наше рідне, наше народне, нашого серця, нашої душі.
Це перш за все оберіг, тому що в ньому закладений весь наш генетичний код. Це є наш захист від всіх сил. Наша нація, українці, зберегли до сьогодення і намагаємося передати наступним поколінням. Тому що якщо ми втратимо саме оці всі знаки, ну, поглядаючи на мою вишиванку, да, навіть ті самі вазонки, це все, кожен значечок має своє значення, звичайно. Тому як її не вишивати, як не передавати ці знання.
Для мене цей праздник, він дуже, дуже такий пам'ятний, я його кожен рік відмічаю. Неспроста я моряк і зробив собі вишиванку на тільняшки. От. Це такі традиції українські, що мені дуже подобається.
Вишиванка – це збереження національної, ну, ідентичності України.
День вишиванки започаткували студенти Чернівецького університету в дві тисячі шостому році. З тих пір українці в кожен третій четвер травня одягають свої вишиті сорочки, показуючи, що наші традиції живі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.